І, друзі, далі до моторошних новин зі столиці. Під Києвом нетвереза жінка зарізала чоловіка. Він загинув до приїзду поліції. Криваву розправу виявили у Бориспільському районі. Вони, ці люди, посварилися і коли разом випивали. Ну а далі про ситуацію зі слів обвинувачуваної.
Мы пили водку.
Так.
Много.
Так.
Ви були вдвох?
Да, були.
Мы были вдвоем. Он меня приревновал.
Так.
Мы с ним дрались. И я ударила его ножом.
Скільки ви нанесли ударів?
Два или три.
А куди саме, пам'ятаєте?
Да, в ноги. Мы разошлись по комнатам. Я легла спать. Проснулась. Пошла туда, он холодный.